Доброго ранку! Мене звати Анастасія Андріївна. Дорогі діти, запрошую вас у захоплюючу подорож по цікавим місцям Тернівського району. Мандруючи районом, я впевнена, що ви будете пишатись нашим містом. Знайомство з Тернівським районом ми розпочнемо з вокзалу зі станції Рокувата. Рокувата, діти, це друга основна пасажирська станція. Кожного дня вона зустрічає і проводжає гостей міста. Після перебудови вокзал змінив свій зовнішній вигляд. Діти, подивіться, який він яскравий та гостинний. Будинки, вулиці широке, красиве місто в нас гай-гай. Та щоб відчуть його витоки, в Червоній балці побувай. Діти, ви здогадалися, що це за місце? Так, це балка Північна Червона, унікальний куточок рідного степу. А ви знаєте, кажуть, що балка утворилася давним-давно у кратері, який виник на місці падіння метеориту 400 мільйонів років тому. Ви тільки уявіть, як давно це було. Діти, ви тільки погляньте на краєвиди заказника, що відкриваються з цього місця. Вони просто неймовірні. Крім того, кам'яні опори давненько облюбували екстремали для занять скелелазінням. Далі ми зазирнемо в один з найстаріших парків міста – парк Веселі Терни. Зараз в парку залишився дуб, який пам'ятає візит Богдана Хмельницького. Дубу виповнилось аж 375 років. Ви тільки погляньте, справжній дуб-велетень. Ну що, крокуємо далі? В Тернівському районі розташовується ще один парк по вулиці Сергія Колачевського. Парк більш сучасний. Він невеличкий, але користується великим попитом серед жителів району. Тут розташований дитячий майданчик, палац культури і концертний майданчик з лавочками. Після недавньої реконструкції парк став ще більш затишним. Діти, якщо ненароком ви разом з батьками будете в Тернівському районі, неодмінно зазирніть прогулятися по парку.
Гордістю міста є ботанічний сад Національної академії наук України, а розташовується він саме у віддаленому куточку Тернівського району. Ботанічний сад іскриться різнокольоровими фарбами квітучих клумб. Це одне з найцікавіших місць у Кривому Розі. Величезна територія цього затишного місця дозволяє відпочити від міської метушні в тиші тиністих стежок. Весь сад пронизаний вздовж і поперек пішохідними зонами, на яких встановлені лавки для відпочинку. Славиться він ще багатою колекцією рідкісних рослин. Серед таких близько 200 видів лікарських, більше 600 видів деревних і чагарникових рослин. Нарешті, тільки тут можна побачити понад 60 видів рослин, занесених до Червоної книги України. Найбільше сад вражає навесні, коли цвітуть більше 50 видів бузку та тюльпанів. Діти, ви тільки погляньте, яке різнобарв'я кольорів подарувала нам природа. Також навесні розквітають дивовижні магнолії. А взимку зазирніть до теплиць з екзотичними рослинами та квітучими азаліями. Якщо вам та вашим близьким закортіло побути ближче до природи, подихати чистим повітрям або просто спокійно відпочити, не виїжджаючи за місто, кращого місця годі й шукати. Після відвідування ботанічного саду, перебуваючи у мікрорайоні Даманський, поруч варто зазирнути до Скансенсу, музею гірничої техніки під відкритим небом. Давайте поблукаємо серед цієї величавої гірничої техніки Північного гірничого збагачувального комбінату. Незвичайним це місце робить те, що експонати розташовані на площі просто неба. В колекції представлена справжня техніка. Діти, ви тільки погляньте, які велетенські машини. Крім експонатів на площі перед Палацом культури встановлені лавки, неподалік дитячий майданчик. Кривий Ріг – місто контрастів. Від багатоповерхових будинків до природних унікальних куточків з прекрасними краєвидами. Подорожуйте просторами рідного міста, вивчайте історію рідного краю, бережіть нашу маленьку батьківщину. До нових зустрічей!
І гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.